Що зробили розбійники? Коли розіпняли Христа, вони його кинули в таку капсулу земну, закопали і осквернили. І перший християнський імператор – це Константин, який захотів відновити святині Єрусалиму. Він відправляє туди свою матір, яка була також у преклонному віці. І коли вона прийшла в Єрусалим, ніхто не знав, де знаходиться животворящий хрест Господній. Тільки один старий Іуда. Іуда – це було дуже таке розпространенне ім'я у єврейському народі. Ми не думаємо, що той Іуда, який самогубством, чи той, що зрадник. Ні, це було ім'я таке дуже величне, таке повсякденне, яке називали дітей, хлопчиків іменем Іуда в ізраїльському народі. І коли він не хотів відкрити, і коли під натиском цариці Єлени він все-таки указав це місце, ну, люди не хотіли, тому що воно було таке скверне, нечисте, туди всі нечистоти пускали. І тоді Єлена, цариця, була дуже мудра жінка. Вона принесла з собою такі всякі багатства, золото, і сказала посипати це місце. І люди, коли шукали це золото, вони вибирали. Коли переставали, є навіть в Єрусалимі, хто був, знає таке віконечко, де стояла Єлена цариця, дивилася, як углубляється в це місце, щоб віднайти животворящий хрест Господній. І коли віднайшли животворящий хрест Господня, їх було три. Ми знаємо, що Господь був причислений до розбійників, з ним було розп'ято ще два розбійники. І коли знайшли цих три хреста, не знали, тому що дощечка, от яка була написана «Ісус Назарянин, цар іудейський», вона була окремо. І промислом Божим йшла процесія погребальна, коли винесли юнака умершого, і патріарх Макарій зупиняє цю процесію і по очереді кладе на цього мертвого юнака хрести. І коли він приклав два хрести, юнак був такий же мертвий, недвижимий. Коли приложив він третій хрест, юнак встав. Він перед всіма людьми піднявся. І всі знали, що хто прийшов на похорон, що це була мертва людина. І коли приложили животворящий хрест Господній, якому розп'ятий, юнак піднявся. І потім по промислу Божому було люди, були, які хворі, прикладували цей хрест, вони ісцілялися з своїх хвороб. І тому він називає животворящий, тому що він дає життя, він воскресає.
Повну проповідь дивіться на YouTube-каналі Храм Різдва Пресвятої Богородиці, а також підписуйтесь на наш канал «Віра вічна, віра славна, наша віра православна», щоб отримувати більше глибоких, живих і корисних православних відео. Нехай Господь укріпляє вашу віру і наповнює серце любов'ю.